Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка посилки сайту IHERB знов таки. Останнім часом замовлення доходять дуже швидко, так що, скоріш за все, IHERB все ж таки налагодив ті проблеми з доставкою, які в них були на кордоні з Польщею. Давайте розбирати цю коробочку і дивитись, що прийшло. Акція з добавками по 2 долара від бренду Chapter 6 та Захлер ще продовжується за умови наявності товару на складі. Ці добавки коштують 2 долара, але на той момент ще була знижка, не пам'ятаю, чи 20 чи 24%. І вони мені коштували десь приблизно 56 або 58 гривень. Я замовила дві баночки із залізом по 60 штук. Я вже їх показувала, тому довго не буду зупинятись. Тут в одній жувальній гумці 10 мг заліза та 2 грама доданого цукру. І три баночки з яблучним оцтом. Мені подобається його смак. 60 жувальних гумок також і доданого цукру в одній теж 2 грама. Ось третя така баночка. Далі, друзі, повторно замовила каприлову кислоту від бюджетного бренду Svenson. Раніше вже одну таку баночку замовляла, це друга. Тут 60 гелевих капсул, в одній капсулі 600 мг. Використовую в антипаразитарних та антикандидних програмах. Також вона додає енергії і покращує метаболізм організму. Раніше користувалась каприловою кислотою від NOW. Цей продукт не гірший, тому можу рекомендувати. Ціна дешевше виходить. Відкрила цю баночку, щоб показати вам, як виглядають капсули. Вони нагадують капсули омега-3, приблизно такого ж розміру і такої форми. Ще одна добавка від бренду Svenson. Замовила, тому що найбюджетніше по ціні в порівнянні з іншими. Інозитол, вітамін В8. Тут у баночці 100 капсул, в одній капсулі 650 мг. Він потрібен для підтримки жіночого здоров'я, також використовується при плануванні вагітності, для нормалізації менструального циклу, для того, щоб підтримати жінок в період менопаузи і в період перед тим, як вона повинна початись, також для підтримки нервової системи. І приймають інозитол ті, хто страждає на інсулінорезистентність та цукровий діабет.
Знайшла ще один бюджетний магній, це бренд Naturus Life. Коштувала така баночка десь приблизно 300 гривень зі знижкою, може і менше, вже точно не пам'ятаю. Тут 100 капсул, в одній капсулі 500 мг, що дуже добре, прийняв одну або дві капсули і вже отримав добову норму магнію. Форми тут три: оксид, цитрат та малат. Сподіваюся, що буде хороший ефект. Такого типу магній від Life Extension мені подобається, але він зараз коштує трохи дорожче. І наразі діє знижка на сайті IHERB мінус 20% на всі засоби для спокою та нормалізації сну. Магній теж туди входить, якщо вам потрібно, то можете замовити. З розділу пробників я обрала зі знижкою мінус 50% олію чорного кмину. Від цього бренду раніше не замовляла, це для мене незнайомий бренд, тут 120 капсул. В одній капсулі 500 мг, потрібно приймати по дві. Ми його також використовуємо в антипаразитарних антикандидних програмах і для підтримки імунітету періодично. Взагалі, чорний кмин – це універсальна добавка, навіть легше сказати, від чого він не потрібен, ніж яка від нього користь. Тому раджу, можете ознайомитись з інформацією. На сайті дуже багато відгуків на даний продукт. Посилання на всі товари я, як завжди, залишу в описі під цим відео, і там буде промокод на знижку від 5 до 10% для того, щоб ви змогли зекономити. В розділі суперакції був ось такий дитячий лосьйон для тіла 170 мл. Він з трояндою та геранью, з дуже гарним складом. Хороша була ціна, тому замовила. Лосьйони для тіла в нас дуже швидко закінчуються. Також у розділі суперакції по хорошій ціні був колаген. Я завжди, коли бачу знижку на колаген, одну баночку додаю собі у корзину. Він морський, з какао, гідролізований, 206 грам в даній упаковці. Також мені подобається, що тут міститься вітамін С, його 90 мг, органічний какао та гіалуронова кислота, її 60 мг. Цукру даний колаген не містить, що дуже корисно. Продовжую своє знайомство з ретинолом. Вважаю, що він потрібен мені в догляді на постійній основі. На цей раз обрала серум від Cosdebacha, великий об'єм, тут аж 60 мл.
2,5% ретинолу. Теж гарний склад, бюджетна ціна. Нещодавно хотіла замовити від компанії Oriflame, але порівняла склад і ціну, тому вибір впав саме на засоби з сайту iHerb, тому що і ціна дешевше, і склад, на мою думку, кращий. І останнє, друзі, що було в моєму замовленні, це ось така коробочка. Я вже відклеїла зверху наліпку. Тут в ній два сонцезахисних засоби від Beauty of Joseon, економ-упаковка. Ось так вони виглядають всередині. Я зараз таким кремом користуюсь, він мені дуже сподобався. З SPF 50 я вже знімала окреме коротке відео про даний продукт. Мені подобається його легка текстура, те, що швидко вбирається, не залишає ніякої липкості і жирності, нібито ви нічого не нанесли на шкіру, але шкіра зволожена, нібито без будь-яких засобів. Єдиний мінус цього крему, це я помітила трохи пізніше, що він не економічний. Через свою легку рідку текстуру, я думаю, що дуже швидко закінчиться. Взяла ще два в запас про всяк випадок для себе і для дитини. Якщо ці три баночки я використаю, то що зараз і ось ці дві, то далі вже, напевно, буду замовляти, шукати якийсь інший продукт, більш економічний. В всьому остальному він мені дуже подобається, просто ідеальний SPF. Ще хочу сказати, що в даного крему немає ніякого аромату. Для тих, хто, як і я, не полюбляє якісь різкі сильні віддушки, містить в своєму складі рис та пробіотики, що дуже гарно для шкіри. Гарний склад, зроблений в Кореї, як ви вже розумієте. І також, якщо ви фанат цього продукту, то по ціні набагато дешевше замовляти їх в комплекті по дві штуки, тим паче, якщо ще є знижка на косметичні продукти на сайті. А коли я замовляла, була знижка мінус 10% через те, що це новинка. Але даний набір, як тільки з'являється в наявності на сайті, дуже швидко розкупається. Напевно, в цього крему багато прихильників. Якщо ви його замовляли, напишіть, будь ласка, сподобався чи ні, які у вас враження від даного продукту, буде цікаво прочитати. Дякую всім за перегляд цього відео, дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Бажаю всім моїм підписникам і друзям здоров'я, міцного, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення, друзі!